Вправа дев'ятсот вісімдесят вісім. Кожному натуральному значенню n відповідає втричі більше за нього число n. Задайте формулою залежність n від n. Знайдіть значення функції, що відповідають значенням аргументу. Ну що ж, стартуємо. Давайте складати тоді формулу. Якщо n велике кожному відповідає втричі більше за нього число n, так, тобто n велике буде дорівнювати втричі більше, це три, що множиться на n, три ен. Записуємо, що це у нас формула залежності n велике від n маленьке. Є? Ну, а зараз потрібно знайти значення функції. Давайте це в якихось діях зробимо. Отже, в першій дії ми записуємо, що якщо наш аргумент n маленьке дорівнює два, то наша функція n велике, що дорівнює три ен, буде дорівнювати три, що множиться, замість n пишемо два, і це дорівнює шість. Друга дія, якщо n дорівнює сім, записуємо, то n буде дорівнювати три ен і дорівнює три, що множиться на сім, і це буде двадцять один. Далі третє. Якщо n дорівнює тринадцять, то n велике, що визначається формулою три ен, буде дорівнювати три, що множиться на тринадцять, і це дорівнює тридцять дев'ять. Є? Ну і останнє, четверте. Якщо n дорівнює двадцять, то n велике, що дорівнює три ен, буде дорівнювати три, що множиться. Замість n маленьке пишемо двадцять, а це дорівнює шістдесят. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, кожному, так, задайте формулу залежність n від n, записуємо, що n велике дорівнює три ен маленьке. Далі, знайдіть значення функції, ми знайшли. У нас такі значення шість, двадцять один, тридцять дев'ять і шістдесят. Є?